Стан двох жінок, постраждалих унаслідок авіаудару по Запоріжжю, залишається тяжким. Напередодні ворог масовано атакував місто, випустив по ньому тринадцять керованих авіабомб. Поранень зазнали шістнадцятеро людей, серед них підліток і восьмирічна дівчинка. Один каб зруйнував цілий під'їзд багатоповерхівки. У приватному секторі на руїни перетворилися п'ять будинків, десятки пошкоджені вибуховими хвилями. І більше про наслідки кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже далі.
Діра замість під'їзду, розтрощені стіни, балкони та жодного вцілілого вікна. Це багатоповерхівка, в яку влучила ворожа авіабомба. Поруч згарище автівок місцевих, вони всі спалахнули та вибухали водночас, зруйновані гаражі.
Репнуло, пиляка по, по сті, ті вікна, стекла, все полетіло. І все, шок. Почали горіти машини всі, сараї.
Напередодні близько шостої ранку росіяни атакували Запоріжжя тринадцятьма кабами. Били по підприємствах, атакували залізницю та житлові будинки, коли у вихідний люди ще спали.
Проснулись від того, що на, на мене впала стеля. Ну, гіпсокартон, поэтому не вбило. Вікон нема, двері пошкоджені, потолок упав, мебель потрощена.
Один з під'їздів перетворився на руїну. З-під уламків багатоповерхівки надзвичайникам вдалося врятувати жінку. Її затиснуло між плитами.
Рятувальна операція жінки тривала близько тридцяти хвилин. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання змогли деблокувати жінку і винести її на поверхню. Крім того, вони здійснювали психологічну підтримку, аби жінка не втратила свідомість.
Також рятувальники відшукали в одній з потрощених квартир кішку Меган та передали налякану тварину власникам. З сумом дивляться на свої помешкання і ще не знають, що робити далі ці люди. Чоловіку дев'яносто один рік. Він пережив Другу світову, мешкає з дружиною на другому поверсі. Їхня квартира, як і сусідні, теж без вікон, вся засипана склом і уламками.
Вся поверхность дивана покрыта битыми стеклами. На мне тоже были. Я так сейчас порасчесывал, повыбрасывал.
Ворожі бомби поцілили і по приватному сектору Запоріжжя. Зруйновано п'ять житлових будинків. Пан Сергій тепер до своєї хати заходить через вікно. Ось у цій кімнаті, де стіни пробиті уламками, а довкола від вибухової хвилі розкидані речі та меблі, спала його сімдесятиоднорічна мати. Швидка забрала її у лікарню.
Опіки я гасив, а хати нема. Мама зараз в лікарні, їй зробили операцію. Я витягав, надзвичайники через вікно витягали.
Пану Сергію, як і його сусідам, чиї будинки потрощило авіабомбою, приїхали допомагати родичі та друзі.
Картина моторошна, дуже моторошна.
М, Важко бачити, що просто це. Я розумію, що війна там все, ну це реально житловий сектор, частний сектор, де немає ніяких ні військових частин, ніяких інфраструктурних об'єктів. Це просто мирне, мирний посілок.
Розбирати руїни, латати дахи, забивати фанерою діри у вікнах. Роботи тут не початий край. До неї долучені також надзвичайники та комунальні служби. Гарячим супом, бутербродами та чаєм годують людей волонтери. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.